Рада вітати вас на каналі Через терни до краси. Мене звати Світлана. Сьогодні ось у нас такий недільний раночок тихенький. Кави ще не пила, побігла до своїх красунь. І ось так чисто символічно розквітла красуня Глорія Дей. Або ще у неї назва Піс. Так вже хочеться, щоб вона квітла у нас по всій Україні. Щоб дійсно її символічна назва вже була не символічною. Сподіваюся, ми дочекаємось такого, доживемо. Ну, то таке. Чекаємо, мріємо, саджаємо. Отож, красуні, які перші почали квітувати. Ходила я, приглядалась до пуп'янків, ну котра ж перша порадує мамку. Але не так сталося, як гадалося. Це у нас Вестерленд. Це кущик з пагона власного живцювання. Це його перша хвиля. Наростає активно. Хто дивився мої попередні відео, знає, що в мене цього року троянди практично без обробок, була тільки перша обробка. Далі якось не склалося. Або погоди нема, або я на роботі. Ну, таке буває. Не складається. Але, як бачите, листячко здоровеньке, наразі тлі немає. Цього року я замітила, бджілки, джмелики до мене в гості прилітають. Тому я вже і не обробляю навіть біопрепаратами. Так от, я замітила, цього року я не обробляла троянд, і в мене завелось в квітнику дуже багато сонечок. Ну, не знаю, чи тому, чи не тому, але хочеться вірити, що це я посприяла тим, що я не встигла обробити, отак тішу сама себе.
Тичинки, коли починає розцвітати, такого жовтенького кольору в трояндочки. Коли вже далі йде квітування, напевне, що вони висихають, не знаю причини, але вони змінюють барву на ось таку. Такий міцненький доволі кущик. Опори вже майже не видно. Ну і в підбивці смолка. От я як розказувала, посадила я її заради зелені, не заради квітування. Тут я просто не хотіла, щоб в мене виднілася земля чорна. І я зробила такий бордюрчик. Ну і під час квітування вона досить непогано виглядає, такі от маленькі трояндочки. Цієї зими дуже сильно вимерзла, але відродилася і квітує. Так ось, я про те, хто перший порадував. Хоча пуп'янки набирали інші красуні, але найперша розквітла Евелінка. Такий також міцненький кущик. Ну, звісно, тут вже видно, що троянди без обробки. На пуп'янках зовнішні листочки, якби з ознаками ботритісу, але зараз я вже так точно не буду працювати жодними препаратами. Ось така ось красуня. На сонечку, квіточки, які до сонечка, чисто рожеві. Ось так. А які вже відквітовують, які вже давніше відкриті, мають в центрі такі абрикосово-персикові відтінки. Слабенькі-слабенькі, але також залежить її колір квітування. Вона у мене вже третій рік, так от колір залежить від погоди. Чим більше сонячна погода, тим більше рожевого в неї. Так, ця красуня заквітла найперша. А тут мене порадувала Констанс. Вона у мене другий рік квітне. Ось такий ось кущик на першу хвилю, на другу хвилю трошки більший буде, вищий. Також здоровенький.
Ознак хвороб наразі немає. Такі от. От навіть видно всі фази розпуску. Пуп'янок такого більш насиченого кольору. Далі. Ось так він відгортається, світлішає. Далі отакі напіврозпуск ідуть красуні. А тут вже видно характерну серединку для Констанс. Ось така вона більше абрикосово-кремова, я б сказала. Ну, а тут красуня, яка заквітла сама перша. І вона вже отаку от тарілочку має світленьку-світленьку, низ. Нижня сторона рожева, а тарілочка у неї блюдечко світленьке. А ось ця красуня плетиста Сезар. Пуп'янки доганяють один одного, але квітувати вона поки що не спішить. Багато-багато пуп'янків. Сонечко засвічує. Але пізніше, знаю, точно буде гамірно і буде не до зйомок. Ось так я обійшла арку навкруги. Отакий от, не знаю, чи камера вловить колір, мені не видно. Насичений колір вона має в центрі, коли починає розпускатися. Підложка у неї кремово-зелена. Центр отакий насичений. Ловить, не ловить камера. Пізніше подивлюсь. Так ось. Це вона у мене третій рік. Доволі так непогано наростає. Зимує дуже добре. Ну, якщо врахувати, що була тільки одна обробка ранньою весною медяном. Я вважаю, що доволі здорова. Так, і тут ще у мене зацвіла Тес. Також остінка. Такого насиченого, гарного кольору. Отака, це саме перша квіточка, така в неї серединка. Хоча краї тут показує висвітлені, наскільки я бачу на камері, але насправді <clears throat> вони не є вигорівші. Дуже гарно тримає спеку. Вона у мене тут росте на сонці від ранку до вечора, але тримає гарно. І ось така тугенька квіточка, як попробувати, ну прям як штучно. Ця ось тільки розпустилася вчора.
Такий вигляд вона має. Ця вже 2 дні. Не було часу раніше зйомки. От так видно, що немає там білого нічого. Це просто відблискує сонечко. Отака вона в пуп'янках. Доволі гарна, міцненька, здорова. Бачите, вже базальник вигнала, наскільки набагато вищий. Не знаю, чи видно буде. Набагато вищий від першої хвилі квітування. Ну, а тут гіпсофіла махрова в підбивках до неї. Також буде красиво, коли зацвіте, вже пуп'янки закладає. Такі розлогі кущі, так що майте на увазі. Купляла касетною розсадою минулого року. І кущики такі в діаметрі виходять в межах метра. Хотіла зробити гарну композицію з трояндами, але якось вона дуже розляглась, тепер навіть не знаю, що робити. Знаю, що пересадки вона не любить. Ще щось придумаю. Так от, далі по красунях. А це розквіт наш Шнеєвальцер. Вчора квіточка трималась ще в такому гарному бутоні, майже отакий. Було відгорнутих дві пелюсточки. А сьогодні вже зранку прийшла, зараз 8 ранку, і вже ось така красуня. Минулоріч вона віддавала більш жовтий центр. Цього року воно більш до абрикосового, персикового, таких тонах. Я не експерт в кольорах, але ось так. Доволі високий бокал. <clears throat> Одна квіточка на ніжці. Ну, якби не знала сорту, не повірила б, що це витка троянда. І цього року їй вже місце підійшло. Це вже третє місце в моєму квітнику, куди я її пересаджую. Але така ось красуня. Ось така красуня. Так, спреєчки, котрі тільки на бутонах. Ось Сафіна трішки, ну, можливо, трішки передає камера барви. Доволі такі насичені, вирви око. І не дуже камера ловить. І ця манюня заквітувала. Дуже довго тримає квіточку. Кущик ще невеликий. Це, ну, можна сказати, по всіх правилах це перший рік посадки. Тому що я їх всіх пересаджувала з іншого квітника сюди. Кожен ведеться по-різному.
Так, а це, як я і казала, як я і думала, гадала, це трояндочка, яку я заживцювала. На бірочці була назва Snow Dance, спрейка. Це ось материнський кущ. Якось вона мені не дуже на спрейку і подібна. Оце з тих зі смітника трояндочок. На спрейку вона мені не подібна, але подобається. Доволі такі гарні свічечки. У вигляді свічечки тримається довго, але коли розпускається 2-3 дні і все. А тут красуні вувузели. Ну, справді красуні. Вони у мене другий рік. На цій клумбочці перший. Взагалі у мене другий рік. Так от, зимують доволі непогано, квітують непогано. Врахувати, що без обробки цей рік доволі здоровий кущик. Минулоріч чорну плямистість вхопила серпень місяць. Таких у мене дві красуні. Повинні були бути різні вувузели, але бачу, що вони ідентичні. Але красиві, їх може бути і багато. А тут у мене охара. Ну, цій квіточці, взагалі цьому сорту співати оду. Настільки міцні кущі, настільки шикарні величезні квіти. Ну, перший рік. Ця клумба я показую перший рік. Так ось, квіточка отакого розміру. Це є White Охара. Вона починає квітувати білим кольором, пізніше на сонечку змінює барву. Також залежить від погодних умов. Ще є рожева охара, але вона ще не цвіте, її покажу пізніше. Так от, у сорту охара доволі такі міцненькі кущики. Міцненькі, величенькі, пагони міцні, товсті. Дуже гарно квітує. Ну, за спеки у нас третій день тримається температура вище 30. Це в тіні, а на сонечку я навіть не знаю, скільки. Термометр стоїть в холодочку. Так от, тримає, ну, до тижня часу при спеці тримає. Це у мене.
А це ось кущик Бенджамін Бріттен. Небагато остінок тримають свої трояндочки вгору. Переважно всі поникають. А от Бенджамін Бріттен, Джентл Герміона. Як бачите, як солдатики вгору. І ось причому тут зараз зранку десь до 9, напевне, тільки тіньок. Дальше весь день пекуче сонце. Вчорашню спеку він витримав, тому що квіточки тільки почали відкриватися. Хоча бачу ось тут трішки припеклись краї. Ну, цій квітці вже третій день. Ну, як на мене, також непогано тримає спеку. Ось, як бачите, не знаю, чи камера передасть. Підложка така світліша. А тут, бачите, вже пуп'янок трішки припікся до сонечка. Ну, нічим не зараджу, парасольки ставити її я не буду. Ось такі ось красиві пуп'янки. З цієї сторони, де трішки кущ сам себе прикриває, значно кращий стан. Але все рівно я вважаю, що вона стійка. Так, звісно, тут у мене замульчовано. Ось такий ось кущик міцненький. Джентл Герміона. Такого ніжного, я б навіть сказала, більш до абрикосового забарвлення. Не рожева. Хоча минулоріч вона була більш рожева. Квіточка не дуже набита. Ось така напів, я б сказала, махрова. Серединку видно трішки. Але також красуня. Ну, якось цього року запаху дуже не чути. Минулоріч пахли набагато сильніше. А це у нас Гартеншпас. Тут він трішки довше буде стояти в тіньочку. Та ж сама клумба, що й Бенджамін Бріттен, але на півгодинки довше стоїть в тіньочку, але жару, спеку він витримує нормально. Ось така ось квіточка при розпуску. Такий ось пуп'янок такої барви насиченої помаранчевої. Пізніше центр більш вигорає до блідого, а краєчки рожевіють. Був у мене період, коли я дуже хотіла зібрати колекцію хамелеонів трояндочок. Але через невдалу спробу спілкування, ой, як же ж тоді називався сайт, Дім і сад, по-моєму, якщо не помиляюсь. Так от, від них прийшли одні пересорти, другі, тому що мені поміняли кущики, тому що вони прийшли нежиттєздатні, верніше.
Замінили мені і все одно не по сорту. Якось я пізніше, не знаю причин, але відбилась я від цієї теми і перейшла на інші якісь колекції. Так от, кущик доволі міцненький, висоту більше метра явно. І ось такі квіточки. Запаху як такого вона не надто сильного має, періодично слабенький чайної троянди. І ось так розвертається до сонечка, майте на увазі. Це ось сонячна сторона, вона сюди повертається. А от зі сторони тіньової буде мати ось такий ось вигляд. А тут квітує Олександрін. Купляла її як Олександрін, не чайно-гібридну, тому що є і чайно-гібридна Олександрін. Це, по-моєму, як шраб йшла. Кущик міцненький, трояндочка по здоров'ю міцненька. Така ось ніжно-ніжно-рожева. Дуже багато у мене троянд в такому кольорі, відтінку вірніше. Ось так розпускається більш рожевого. А коли відцвітає, трішки змінює відтінок. Так, і тут у мене ще одна попелюшка. Хто дивився попереднє відео, знає, кого я називаю попелюшками. Це троянди, які я рятувала зі смітника, які благополучно прижилися, мали бажання жити у мене в квітнику. Так ось, назви її не знаю, ідентифікувати не так то й легко. Кущ величенький, в другу хвилю навіть може йти як плетистий. Хоч я намагаюся з плетистими дуже не зв'язуватися. Якості опори, догляд, укривання, обрізка. У мене не такий то легкий клімат на ділянці. Ну, то таке. Щоденні побутові речі. Так от, починає вона квітувати таким насиченим морквяним кольором. Реально насичений. Не знаю, чи камера передасть. Квітка розкривається ось такого Такої барви. Краї не світлі. По-моєму, камера висвітлює краї. Ні. Однотонні. З центру є більш така яскрава підсвітка, але краї трояндочки не вигорають. Ось, а ця трояндочка вже відкрита дня три, напевне. Ця вже вигоріла. І тут тичинки навіть пильники вже такого дозрівшого кольору. І отак вона і квітує переважно суцвіттями, кілька квіточок, кілька бутончиків на одній гілочці. Дуже рідко ось так трапляється, що попадає одна. Цього року якось так трояндочки пішли квітувати. А так переважно по кілька бутонів. І ось така красуня безіменна. Дуже гарна. Коли сприяють погодні умови, дуже гарно пахне. Зараз запаху не чую. Зараз запах піоній і ірисів перебиває всі запахи в садочку. І ось чайно-гібридна Аскот. Передасть, не передасть барву камера. Ні, так засвічує. Якось вона цікаво цього року квітує. Нема характерного її помпончика в центрі. Скільки б не відкривалася квіточка, може на іншому кущі, тому що в мене їх декілька є, зараз подивимось. Так от, скільки б не відкривалась квіточка, в центрі завжди залишалася кулька морозива, так називаємо. Ось також міцний кущик. Це є чайно-гібридна троянда, так, але квітує вона ось такими китицями. Доволі багато. Ось, це також кущик аскота. Ростуть поряд, але ну, наскільки вражаюча різниця. Ця вже заквітувала, тут ще тільки готується до квітування. Так, ось і ще один кущик. Подивимось, можливо, тут є. Ні, ні, і тут не збереглась помпончики. Ось ця показує свій помпончик в центрі. Засвічує. Не знаю, чому тут відблискує, напевне, так пелюстки відбивають сонячне світло. Але тут вона вся однорідного кольору, однорідної барви. Такого матового, червоно-пурпурового, навіть я б сказала, кольору. Ну, мені важко словами передавати кольори. Ось такі міцненькі кущики. Ось це весь аскот. Це аскот.
Клематис, отой, що понижче, також без імені, квітує ще на повну силу. Він пізніше почав квітувати. По всій висоті квітує. А це вже відквітовує і зав'язує такі ось цікаві насінневі коробочки, такі їжачки. Пізніше вони наростають більші і дуже гарно виглядають, такі пухнасті-пухнасті. Зараз вони малюсінькі, а пізніше доволі таки величенькі буде. Так, це ще один кущик зі смітника. Якісь цього року у нього троянди неподібні квіточки на себе. Вони завжди набиті і більш насиченого кольору. Цього року дуже бліденькі. Причини не знаю. Кущ здоровий, хлорозу немає. Листочки здорові, пагони здорові. Ось такий ось. Але квіточка не така, як минулі роки. Він вже 4-5 років, напевно, у мене. Піони ще квітують у всій красі. Запах неймовірний. <clears throat> Змішався запах піонів і ірисів, півників. Дуже люблю оцю пору, коли вони квітують, саме через запах. Дочка більш любить дивитись на картинку. Я ж більше люблю запах. Так ось, ой, бачу, вже відео затягнулося. Мабуть, буду закінчувати. Ще є що показати, але це вже іншим разом. Можливо, зроблю якусь тематичну підбірку. Наразі ось так, краса, краса, радіємо весні. Жайворонки співають в полі. Так люблю ці ранкові співи їхні. Трішки сонечко сховалося за хмарки. Нам на сьогодні передавали грозу з вітром таким поривами. Можливо, збережеться ця краса ще. Але нічого не збережеться ця, будемо нарощувати другу, саджати, дбати, піклуватися, щоб була у нас краса, щоб ми ділилися красою з ближніми. Сьогодні таке велике свято. Всіх віруючих зі святом, миру, добра, злагоди, любові до ближнього, до себе самого, тому що не будемо любити себе, ніхто нас не буде любити. Така правда гірка життя. Всього найкращого, до зустрічі на каналі. Буду рада вас бачити, буду рада спілкуванню. Чекаю.